Рівнян. Геннадій Пасіч в штрафному майданчику. Пасіч на ударній позиції, пробивається перший удар в напрямку воріт у виконанні футболістів Вереса, та й взагалі у цьому поєдинку. Активніше розпочали цю зустріч червоно-чорні. Дмитро Непогодов, збиваючи темп суперників, а чи, власне, за ким особливо слідкує. Тут є цікаві футболісти, і взагалі зараз селекційна робота і для збірної команди України, вона теж в такому незвичному форматі буде відбуватися. А тим часом хороша атака у виконанні одеського Чорноморця. Хороше прискорення, можна пробити по воротах, на замасі пробиває м'яч, не залітає в дальній кут воріт. Дуже хороший момент у Максима Брагару. Перший по-справжньому гольовий шанс створюють одесити. І, власне, перший удар по воротах вони завдають. М'яч пролітає повз ціль. Ну і, друзі, трансляція цих поєдинків, вона стала можливою через те, що компанія Setanta Sports викупила права на показ всіх матчів української прем'єр-ліги на найближчі три сезони. І зараз Вібет Ліга саме на Сетанті рожевими елементами в бренд-стилі взагалі всього чемпіонату України. Ось зараз прекрасний момент, і м'яч залітає у ворота. Ось подивіться, яка несподіванка, двадцять друга хвилина поєдинку. Рахунок стає один нуль. Ось так фактично на рівному місці відбувається це взяття воріт. Вже так одесити відтіснили гру від своїх воріт. І зараз, зараз прекрасний постріл від
М'яч у ворота команди Чорноморець забив
Дмитра Кльоца.
Кльоц номер десять.
Десятка рівненського Вересу розрядив свою гармату і прекрасний м'яч кладе у ціль. Ну і дивимося повтор епізоду. Ось так дуже далека була дистанція і ідеально кладе м'яч у кут воріт. Від стійки той залітає у сітку. Жодних шансів для Дмитра Непогодова. Дуже красивий м'яч, який буде серед претендентів на найкращий гол туру. Дмитро Кльоц стояв, стояв, він навіть без особливого розбігу, а виконав ось цей сильний потужний постріл. Там була чиста робота плечем і є можливість у Вереса організувати контратаку. Олександр Лебеденко на Геннадія Пасіча. До штрафного майданчику Пасіч. Пасіч на замасі намагається прибрати суперника, віддає до штрафного майданчика. Удар небезпечний. Зараз Дмитро Непогодов тягне м'яч. А в ближньому куті хороша реакція від голкіпера. Хороший сейв від Дмитра Непогодова. Право на кутовий здобувають футболісти Рівненського Вересу. Дмитро Непогодов дуже довго чекав на свій шанс. Він виступав за молодіжну збірну команду України. Взагалі є вихованцем Академії Київського «Динамо». Пій було надання медичної допомоги. Цілком справедливо, що саме дві хвилини. Пасіч отримає передачу. Пасічу прекрасно, який м'яч, але офсайд. Офсайд у цій ситуації. Не зараховано взяття воріт. Ну і зараз цікаво. Комбінація дійсно те, що ми хочемо бачити в українському футболі. Так, знаєте, відбирає у нього Геннадій Пасіч. Пасіч відразу на Лебеденко. Непогана комбінація у виконанні Вереса, але під удар не вдалося віддати передачу. І падіння в штрафному майданчику. Це пенальті. Призначає пенальті арбітр вже на початку. А другого тайму на другій хвилині ставить одинадцятиметровий удар. Опинився на газоні Віталій Дахновський. Відразу арбітр Микола Балакін, який перебував буквально в трьох метрах від епіцентру події, він вказав на одинадцятиметрову позначку. Ось такий неприємний початок тайму для одеського Чорноморця. Ще раз дивимося повтор епізоду. Джеймс виставив руку перед суперником. Було це настільки очевидно. Можливо, не так сильно штовхав Джеймс опонента, але приводів дуже багато дав для призначення пенальті. Ну і сам, сам постраждалий буде виконувати цей удар. Дахновський пробиває, але забити не вдається Віталію Дахновському. Дмитро Непогодов забирає м'яч у руки, і інтрига в нашому матчі відроджується із новою силою. Дмитро Непогодов відразу вкидає на Наумця. Наумець на правий фланг віддає передачу Філі. Невченко. Мірошник. Сильна передача вперед. Кучеров пробиває за меж штрафного майданчика. А Дахновський дуже заряджений на боротьбу у другому таймі. Дахновський. Але поки що для Вереса є пограти Микола Балакін. Сергійчук в центр поля. Шарай далі ліворуч віддає передачу. Пасіч. Не доходить м'яч до воріт. І зараз удар другим темпом. Прямісінько в руки Дмитрові Непогодову м'яч прилітає. А ось ударів у площину воріт Вереса як не було від початку поєдинку, так і немає.
Кравченко. Політило, зіграв на випередження. Юсов на Політило. Є оперативний простір у Сергія Політило. Він подає до штрафного майданчика, але там, але там Олександр Гладкий був за спиною Романа Григорчука. Як і всі футболісти Чорноморця, уважно без фолів і забити. Зараз забивати не вдається, хоча були близькі до цього футболісти Чорноморця. Зіграв на випередження Євген Селін, зробив скидку на дальню стійку. Але там ніхто не завершив атаку. Легким переляком це завершилося для Богдана Когута та його партнерів по команді. Жовта для Богдана Когута. Цю гру Плакса не зумів. Не зумів зараз опрацювати цей м'яч, а все тому, що лунає фінальний свисток арбітра, який фіксує, що в матчі першого туру ВІБЕТ Ліги Рівненський Верес здобуває виїзну перемогу над одеським Чорноморцем. А все завдяки точному удару з далекої дистанції від Дмитра Кльоца. Прекрасний м'яч забиває Дмитро Кльоц. Повторюся, що цей м'яч буде претендувати на звання одного з найкрасивіших м'ячів першого туру. Так точно, можливо, навіть і на щось більше. Але найголовніше, звичайно, що для підопічних Юрія Вірта це отримати перемогу в цьому поєдинку.